Що ви востаннє гуглили?
Зараз. Другий шорти шукав.
А чому?
Ну, щоб допомогти йому, він попросив допомогти.
Шукала, де відпочити басейни по Києву.
Останнє гугла переклад слова якогось англійського.
Чому саме це?
Бо книжку англійською читала.
Я гуглив спецодяг.
А чому?
На роботі вибирають спецодяг. Хочу гарно виглядати.
Гуглила новини, як ми проснулись зранку, що ми відчували.
А я не гуглю вообще. Я не гуглю.
Щось по машині я гуглив. Бо це сломалось.
Останнє це дивились дитині портфель до школи. Це таке, що останнє я пам'ятаю. Чому саме це? Бо це потрібно.
Я дуже рідко цим займаюся, бо не маю я часу. Такі послідні новини, які там більш, ну, не дуже таке про війну, щоб не було постраждавших. Зараз на даний час, знаєте, більше це бентежить про війну.
Екзамени на 10 клас.
Ну, допустим, шампунь искала. Так мне нужно было на данный момент.
Там щось по роботі, не пам'ятаю, по татуюванням. Вже й не пам'ятаю.
А чому саме це?
Я тату-майстер.
Гуглила, скільки сьогодні дронів запустили, де що трапилося.
А чому саме це?
Наболіла тема. І лягаєш спать про це думаєш, і прокидаєшся про це думаєш.